Огірок — це як криптовалюта, так сказати. Ти сьогодні здаєш його по 50 за кілограм опт, вже завтра ти можеш завести його по 15 здати, тому що ціна дуже пригає і так далі.
Він закритий був, в нього дуже часто змінювався настрій, в нього був порожній погляд. Він 12 років був на війні, і, як він мені колись сказав, коли я повернувся, світ змінився. І я розуміла, що це має бути якась справа, яка буде його. Нами було прийнято рішення, всі кошти, які він отримував, всі кошти, які я заробляла, ми все відкладали, абсолютно все. І коли він звільнився, нами було вирішено весь наш, скажімо так, золотий парашут вкласти в це діло.
Для мене це була найкраща психологічна реабілітація, так як робота відволікає від всіх зайвих думок. Ти просто ти не думаєш ні про що, ти думаєш, його треба виростити, так, а його треба зараз обірвати, його треба зараз підняти. Ти просто думаєш ось про цю рослину, так сказати. Це потрібно любити. Якщо ви цього не любите, повірте, у вас нічого не вийде, тому що цим потрібно жити, цим потрібно насолоджуватися.